Привіт всім! Ви на каналі Все Потрошки. Сьогодні 6 серпня 2022 року. Ми були на авторинку 4 серпня. Сьогодні закидаємо відео по чобітках. У нас є Кадік семимісний 14200, 14 рік. Вибачте, що в четвер не закинув, не було можливості озвучити. Може, закидаю сьогодні. Такий у нас є Кадік. Переходимо на Peugeot Partner. Також чобіток в білому кольорі, 9 рік, 5900, дизель 1,6, пробіг 217 тисяч. Renault Kangoo на сталевих дисках. У нас є 8500 на старті, 17 рік, 154 тисячі пробігу, 1,5 об'єм двигуна. Максі база. Наступний йде Volkswagen Caddy. Ціна на старті 12 300, 11 рік, дизель 2.0, пробіг не вказаний, телефон є. Є телефон продавця, можна дізнатися, коли привезений, як довго вже на ринку стоїть і всі деталі. Такий Renault Kangoo на сталевих дисках з ковпаками. 7209 рік, 1,5 дизель, свіжопригнаний, телефон продавця є. Такий Renault Kangoo. Наступний у нас є Citroen Jumpy. Сьомий рік, 1,6 дизель, 5900 на старті. Телефончик є. Кого цікавить такий пасажирський Citroenчик на сталевих дисках, будь ласка. Переходимо до Renault Kangoo. Так, 11 рік, 1,5 дизель, 8700, пробіг 162 тисячі, 81 кВт потужність двигуна. Kangoo у нас йде також на сталевих дисках. Наступний Kangoo у нас 11400, 15 рік, дизель 1,5, пробіг 161 тисячу. Це вже є у нас рестайлінговий кузов.
Наступний Кенго в темному кольорі. <clears throat> Що ми бачимо? 10500, 15 рік, пробіг 97 тисяч, 1,5 дизель. Такий Кенго. Пасажирське відділення. Місце водія, пасажира, панель. Так, Volkswagen Caddy. Ціна на старті 12 600, у нас є 14 рік, дизель 1,6, оригінальний пробіг 226 тисяч. Renault Kangoo в білому кольорі, гарний вигляд автомобіля зовнішній, 11200, 17 рік, дизель 1,5, механічна коробка передач, пробіг 220 тисяч. На сталевих дисках. Максі база. Двоє розпашних дверей, Volkswagen Caddy має. Так, що ми бачимо? 15500, 16 рік, 7 місць, пробіг 230 тисяч, дизель 2.0. Маємо такий Volkswagen Caddy. Двох сторін розпашні двері, напевно, оригінальний пасажир. Наступний Caddy йде Maxi. База. У нас є він 7-місний, 17 рік, дизель 2.0, 16500 на старті з пробігом 183 тисячі. Наступний кадік. У нас є 12, 112 рік, пробіг 180 тисяч, 7-місний, з об'ємом двигуна 1,6 дизель. Така максі база. Наступний кадік. Також йде максі база. Ми бачимо 1,6 двигуна, газ, метан і бензин, 10900, пробіг 196 тисяч. Телефончик є. Наступний Кенго. 7300, бензин 1,6, пробіг 175 тисяч, автомобіль 10-го року випуску. Кенго. Вантажний автомобіль, чобіток.
9600 ціна, 155 тисяч, 17 рік, 1,5 дизель. Ось такий автомобіль, 9600 його ціна на старті. Автомобіль продається вже не перший ринковий день. Вже він в мене є на каналі. Peugeot, партнер. Ціна стартова у нас 6500, дизель 1,6, 9 рік. Пасажирський автомобіль Peugeot Partner. Наступний у нас є Kangoo. Так, що у нас по ціні? Ціна договірна, пробіг 175 тисяч, дизель 1,5 12 року. Так, Volkswagen Caddy. Друзі, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Це на 4900, 2.0 дизель, пробіг 300 тисяч. Автомобіль 5-го року випуску, пасажир.